Апостолівський центр вас усіх вітає, здоров'я та наснаги щиро всім бажаю. Чутки лунають навкруги про українські пироги, борщі, вареники, торти, очей не можна відвести. В конкурсі «Смачна вишиванка» беру участь я, виступати гідно, така мета моя. Професія кухар смачна та гостинна, я ж українка, Хомелко Христина. Навчаюся я в центрі в групі двадцять вісім кух. Життя в нас цікаве, це пошук і рух. Я час проводжу не дарма, з продуктів створюю дива. Бути кухарем престижно, кондитером дивовижно. Творчість, рух, спокій сердець, наших витворам вінець. Політ фантазій та думок піднімає всіх на крок. Сьогодні рулет вітамінний з вишиванкою приготую я. Здивувати та порадувати вас мрія моя. Про себе можу ще сказати, люблю я дуже танцювати, люблю я музику, співати та в конкурс, конкурсах перемагати. Тож до вашої уваги рулет вітамінний. Для його приготування використала набір продуктів для приготування бісквітного тіста: яйця, цукор, борошно. Для начинки сир, суміш зелені, сметану. Окремо випікаю чипс вишиванку. Готую ледь солодкий рулет. Для цього збиваю яйця з цукром та сіллю в піну, додаю борошно, акуратно вимішую, виливаю на підготовлений лист та випікаю в жаровій шафі. Для начинки кисломолочний сир протираю, додаю до нього сметану, сіль, дрібно січу зелень кропу, кільця цибулі, петрушки. Окремо відварюю моркву, роблю желе з полуниці та сметани з додаванням зеленого барвника з соку зелені. Випечену бісквітну основу просочуємо часничною поливкою. Сирну масу викладаємо, присипаю зеленню, викладаю брусочки відвареної моркви, закручую. Поверхню оздоблюю чипсом вишиванкою з барвами українського прапора. Доповнюю подачу рулету візерунком. Вишиванки на Дніпропетровщині – це сплав традицій лісостепу, в якому переплітаються традиції Поділля, Середнього Подніпров'я, Полтавщини, Слобожанщини. Тож желе вирізаю квіти, листочки, тому що в рослинній орнаментиці переважали квіткові мотиви з гнучких гілочок, п'ятипелюсткових квітів та дрібних листочків. Зі святом всіх смачного, дякую за увагу!